Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні наш гість – письменник та доброволець Віталій Кудін. У 2014 році він поїхав на схід волонтером, однак залишився боронити державні рубежі як доброволець. Так, капітан запасу стає рядовим української добровольчої армії. Тож говоримо про шлях Віталія як добровольця, про війну, яка триває нині, і як вона вплинула на нас усіх. Пане Віталію, вітаю вас.
Дякую. Добрий день всім.
Пане Віталію, я знаю, що ось ваш шлях до війська, він був насправді непростим. Ви дуже хотіли ще в 2014 році долучитися до війська, але були певні моменти, коли вам говорили, що ні. От хочу поговорити про цей період, чи можете про нього більше розповісти, і як вам вдалося таки обійти систему, скажу, в лапках так.
Перший фірмовий одяг, який я замовив, будучи ще досить маленький, була військова форма. Кажуть, що військовими не народжуються, ні, народжуються все-таки. Напевно, так. Шлях в мене був складний взагалі. Я вступив до Кам'янець-Подільського вищого військово-інженерного командного училища. Завдяки тому, що добре стріляв, дуже сильно промерз на полігоні, мені відняло було ноги. Мене комісували на другому курсі, я відновився на механічний факультет Українського інституту водного господарства. От. Закінчивши його, я пройшов військову кафедру, отримав лейтенант запасу. В радянські часи першим, що я зробив, я постарався потрапити хоч на 2 роки у військо. Це була моя мрія. Але на той час із числа інтелігенції брали тільки партійних, а поступити в партію раді цього то не коштувало дуже великих зусиль, бо скрізь була відмова. Доля розпорядилася так, що мене взяли на роботу вчителя військової підготовки в навчальний заклад. Ну, практично я довго пропрацював. Питання з квартирою було, яке вдалося вирішити через Мирогощанський радгосп-технікум, де я працював по спеціальності інженер-механік за фахом. Закінчив педагогічний факультет Української сільськогосподарської академії і далі працював на викладацькій посаді в технікумі. Потім в 90-х роках, коли почався розпад Союзу, коли йшли глобальні зміни, змінювалися навчальні плани, і я, щоб не забирати пенсію у тих, які всі життя пропрацювали, пішов на вольні хліба. Потім мій же учень, якого я вчив, він на той час став директором одного з навчальних закладів, це була закрита зона, Дубенська виховна колонія. Він мене взяв на посаду викладача в профтехучилище, де я працював до виходу на пенсію. На пенсію я вийшов, маючи інвалідність. Мав 2 серцевих напади.
Останній був <coughs> 13 березня 2014 року, коли почалося вторгнення в 2014 році. Я побіг у воєнкомат, мені приклали пальця до візка і сказали, що якби в тебе руки ноги не було, ми б тебе взяли на якусь офіцерську посаду. А так кардіологічна група зась. Не беремо. Я почав допомагати спочатку своїм товаришам, які на той час були в АТО. Потім доля мене звела із керівниками Української добровольчої армії Романом Ковалем. Я пройшов тут вишкіл на базі бившого правого сектора, але оскільки він лікар і подивившись мої документи, він мене на фронт не пустив. Маючи великий педагогічний досвід, я залишався інструктором, навчав, ну і допомагав відповідно. В 16-му році трапилось так, що потрібно було допомогти облаштувати нашим бійцям, нашим побратимам позиції в Мар'їнці. Я і ще один колега поїхали туди, я так залишився. Я попав в свою стихію. Мої побратими в основному це були люди мого віку. І будучи педагогом, напевно, в крові теж, де був змінений світ, я задумав написати книгу «Портрети». Можливо, знаєш людину все життя і трапляється такий момент, коли за якусь секунду, хвилину, за якусь миттєвість людина повністю себе розкриває. Я почав писати книгу, яка називалась «Записи фронтового кореспондента». У 18-му році, коли мені виповнилося вже 60, зараз мені 68 рік, я звільнився. Там інший світ, зрозумійте. Війна там інший світ. Коли ти голодний, тебе накормлять. Коли твій побратим з собою тебе закриє. Це дуже високі почуття, і ніхто, напевно, їх не передасть. Це почуття військового цього побратимства. Волонтерський рух. Два чинника, які зупинили оцю навалу до тої межі, де можна було. Ми не гралися в політику. Наш провідник Дмитро Ярош, він говорив, яка війна, такі люди. Ішов відбір, просто-напросто йшов відбір вмотивованих людей, яким нічого не треба було, хоча знали, що може життя перерватися за будь-який момент і будь-яку секунду. І коли прийшов додому, ніби з північного полюса на екватор попав. І хотілося кричати, і хоча б, кажу, кожного десятого в той час було провести по лінії фронту, щоб побачили, що робилося там.
Можливо, такого відношення до війни не було. Всі питають, коли вона закінчиться. Бо я казав, ті людці – це орда, це не люди. Вони не зупиняться, вони сюди будуть йти.
Пане Віталію, а дозвольте от вас запитати про те, які були у вас емоції, відчуття, що ви відчували тоді, коли от 2022 рік, лютий, вторгнення повномасштабної Росії. Чи розуміли ви, що це все йде до цього, і взагалі чи рвалися ви на фронт? От, бо, слухаючи вас, мені здається, що це було ваше перше бажання.
Я робив декілька спроб прорватися на фронт навіть через полк Азов. Приїхав в Київ, начальник штабу хлопчина молодий без руки, я йому обрисував ситуацію. Він каже, батя, зараз щось придумаємо. Придумав. Приходить чоловік, похожий на мене. Ліпимо його фотографію в анкету мою. І на Богомольця 10 проходить медкомісію. Чого? Бо вже тоді Азов був під Національною гвардією, тобто під державою. І прольот. Розумієте, да? Я з першого дня пішов 22 числа, всі мене почали питати, що ж то буде. Кажу, йдіть картоплю перебирайте, садити. Ви привикли до цього. Я знав, що це буде війна, я до цього був морально готовий. У мене по сьогоднішній день зібраний рюкзак. Я сприйняв це, як і має бути. Люди були в стресі, в стресовому стані, перелякані. Війна, ви розумієте, вона з людини не вийде ніколи. Абсолютно. Там зовсім інший світ. Навіть зараз дружина каже, щоб тебе вже забрали. Я дуже хочу на війну. От не знаю, як хто, я дуже хочу. Бо я там реалізую себе. Я маю знання, досвід. Я багато чого можу комусь навчити елементарним речам. Но я залишився невостребованим. І от закон прийняли, подивились на тебе. Я прекрасно розумію, що командиру треба здорові, нормальні хлопці, бо він на щось розраховує, так як маючи якийсь боєкомплект. Але на війні роботи отак. Комусь треба і картоплю чистити, будь-що робити.
Ви після того, як прийняли закон про 60+, що можна долучитися до війська.
Розказую.
Так, куди ходили?
Я звертався до знайомого, він заступник командира військової частини. От, коли нас знайомили із супроводом, з такою службою супроводу, розмовляв із представником з ТЦК, прийдете до мене, скільки, 60? О, ні, та, ну, я не без зубів старий, та куди. Ну, якщо б розібратися, війна в корні змінилася, я прекрасно розумію, що це вже війна технологій. Приведу простенький приклад. Я по спеціальності військовий сапер, і дуже добре стріляю, маю хист до снайперства. ПТУ, зона, учень 11 класу, предмет спецтехнологія, Треба розрахувати на дошці швидкість різання. Формула. За формулою. Хлопчини в руках крейда і доходить до того, що треба 20 поділити на 4. Віталій Степанович Русский, дайте мені калькулятор. А де звідки він в мене? Оце Рості. Ти що, кажу, Діма, ти що не вмієш? Ні, я не вмію. Зробився червоний, я не вмію. Він не знає, як тоді зробити на дошці. Калькулятор знає. Кажу, Діма, давай простіше. Ви на зоні зробили ліву роботу, вам квадрат, тобто пачку сигарет, вас четверо. По скільки набрати? По 5. В секунді, кажу, ви знаєте навіть дробі хорошо, бо знаєте, скільки одна файка сигарета має затяжок. Людину треба навчити елементарному. 2 додати 2, а все інше додасться. Бо коли я проводив гурткову роботу вже з учнями по снайпінгу, ну, вони всі грамотні і кажуть, та Віталій Степанович, береш балістичний калькулятор, і там тобі все написано. Кажу, візьмеш. Якщо ти не знаєш, що таке кутова одиниця, як робити поправку при стрільбі, визначати відстань до цілі, не мати карти відповідної. Тут взяли орки і включили РЕБ. Нема, ні і телефон твій, нічого в тебе нема, абсолютно. Все, ти труп, бо ти не знаєш, як 2 додати 2. Не розумієш самого змісту роботи.
Ким ви себе зараз бачите у війську? От якби була така можливість, і вас взяли.
У мене одне скромне бажання, щоб хоч одного придушити. На передову я можу 25 годин на сутки нерухомо лежати. І зробити пах, і все.
Я навіть не знаю, що вам сказати на це.
А нічого не треба казати, приймайте так, як є.
Ну, це така якась як мета у вашому житті. Як це ви це бачите?
Ні, не мета. Я скажу складніше трошки. Розумієте, я завжди в дитинстві по морді получав, бо я не проходив, коли обіжають людину. Права вона чи не права. Тобі ж підсилюється, коли бачиш, як мого сина хоронить. Ви зрозумієте, що я сам батько. У мене син старший воює. Я знаю, що вони чувствують, що відчувають. Я знаю, як їм приходиться. А я прожив життя, мені вже все одно. А вони повинні жити, будувати тут, на цій нашій Богом даній землі, будувати державу Україну. Так відходять, бо проїжджаючи будь-яке простеньке сільське кладовище, майорять прапори. І не скоро це все, на жаль, закінчиться.
А як ви бачите, якою ви бачите перемогу України?
Перемога з дуже великими проблемами. Знаєте, з якими?
Хлопці вернуться звідти. У всіх більш-менш порушена психіка. Я не радий буду якій там перемозі, ура. 3 дня покричать. Дуже багато роботи. Комусь треба її робити. Дякую Богу, щоб всі думки мої, за це Богу дякую, щоб вони реалізувалися, бо віра людини, вона дуже сильна річ, ви розумієте? Просто треба вірити. Бо тіло, воно може бути безсильне, а дух – то сильна річ. Користуючись платформою «Суспільне Рівне», я б дуже хотів подякувати всім працівникам цього чудового закладу, госпіталю, за їх чуйне ставлення просто до людей. Від простого робітника до лікаря, до директора, до всім. Я завжди знаходжуся під враженням. Хай їм Бог дає здоров'я, терпіння, наснаги і творчої роботи.
Пане Віталію, дякую вам за цю розмову, дуже дякую за ваші думки.
Нема за що.